Так, що працівник основної галузі отримує 10-15 тисяч гривень, а міністр цієї галузі мільйон. Да? Тобто не повинно бути такого розриву. Ну, пускай він навіть в 10 разів більше отримує за там мінімальну чи середню зарплату. Це було б людям зрозуміло. А так виникають тільки різні нездорові питання. Ну і треба завжди пам'ятати, що Україна – це воююча країна. А в воюючій країні, як правило, найбільшу заробітну плату повинні отримувати ті, хто захищає країну в холодних окопах щодня і ризикує життям і здоров'ям. От наші військові повинні отримувати найбільші зарплати в країні, а не чиновники, які сидять по теплим кабінетам і незрозуміло, який їх результат їхньої роботи. От в цьому проблема, розумієте? Чому якісь чиновники собі по мільйону гривень виписують заробітну плату на місяць, а солдат-командир, який знаходиться на передній лінії, отримує там максимум 100-120 тисяч гривень на місяць. Так не повинно бути. Навпаки, може потреба зробити. Але це питання вже і до уряду Шмигаля, який має повноваження це врегулювати, і до пана президента, який є верховним головнокомандувачем. Ці питання, це питання в першу чергу соціальної справедливості.